Володимирського району Волинської області.
Суддя з'ясовує, яким вітром до Луцьку занесло Володимирський центр комплектування оповіщувати лучан щодо мобілізації.
Нам це не наказ.
Номер наказа, ким виданий, дата.
Просто на словах.
Це слова ваші.
Працівники ТЦК, поліції, військові будуть дуже часто прикриватися словом "наказ". Як я вже говорив раніше, це буде їхнім основним виправданням, але і це їм не допоможе. Важливо розуміти, що наказ не може перекреслити Конституцію. Згідно статті 17 Конституції України, Збройні сили та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав та свобод людини. І тут неважливо, чи є якийсь спеціальний закон, постанова чи наказ, якщо вони суперечать Конституції України, і тим більше, якщо це призводить до тяжких негативних наслідків і суперечить базовим правам людини, ці накази є злочинними. Більш того, згідно норм міжнародного права, Женевські конвенції, Римський статут, напад на цивільних завжди був і є військовим злочином. Відповідно до статті 3 Конституції України, людина, її життя та здоров'я, честь та гідність, недоторканність та безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. А тому жоден закон, постанова чи наказ не мають юридичної сили, якщо вони суперечать Конституції України. Тому якщо військові застосовують силу проти цивільних, це не виконання наказу, це злочин. Сьогодні неділя, тому хочу звернутися до працівників ТЦК. Сходіть в церкву, помоліться. Бог прощає всім, але чи пробачать вам люди, це ще питання. Правосуддя точно не пробачить. Рано чи пізно за злочини проти цивільних доведеться відповідати.